Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про е, аніме під назвою Sword Art Online, або також його ще називають САО. І хочу зразу сказати тим, хто ще не дивився це аніме, но планує його подивитись, це те, що спойлерів тут буде мінімальна кількість, або взагалі їх не буде, щоб не портити, можна так сказати, вам просмотр. А ті, хто вже подивився це аніме, пишіть в коментарях, як вам. А я починаю. Саме аніме, можна так сказати, мені понравилось. І у в першому сезоні якраз йдеться про саме САО, ну, якраз по мотивах якого була і назва цього аніме. І чесно, я думав, що там буде якраз головний герой пройде всі, можна так сказати, рівня, які там були заплановані. Но якщо то ви не дивились, то ви тоді поймете, про що я. А, дру... І другий сезон розповід... можна так сказати, я вважаю, що це як отдих між першим і третім сезонами. Звісно ж, в другому і третьому також зачіплюються елементи із першого сезону, ті, які набули якраз в самому першому сезоні моменти. Но все одно від цього, можна так сказати, другий сезон не, не відпускає нас до самого кінця. І, і так як там також можна попереживати за головного героя, і, ну, і про всіх остальних в сюжеті. І також насчет другого сезону, то він, я, хоч і я вважаю, що він виступає як передишкою між першим і третім, але все одно він заслуговує на існування, так як я ще не зустрічав, можна так сказати, хейта на, серед фанатів цього аніме насчет другого сезону. Так що, якщо хтось захоче мене захейтити, так що ласкаво прошу в коментарях. І перед тим, як перейти до третього сезону, то хотів би вам нагадати, що якщо ви не підписані на цей канал, то можете підписуватись, щоб не пропускати наступні мої відео. Також не забувайте, як я вже казав, про коментарі і про вподобайки до цього відео, щоб я розумів, що вам це такий, такі відео нравляться і продовжувати вам їх знімати. І також не забу, е, якщо ви бажаєте, то можете підтримати цей канал фінансово. Всі ссылки будуть в описі. А я переходжу до третього сезону. В, треть, в третьому сезоні мені понравилось якраз більше фінальна, можна так сказати, фінальні серії, саме там, де розв'язка всього аніме. Ну, точніше, всього, всієї трет... всього третього сезону. І е, чесно, фінал я якраз і думав, що він десь таки приблизно буде. Но все одно він всі бої і закінчення аніме то понравилось. І також, можна так сказати, то, цей сезон більше даже в напрузі, чим третій. Так само, як і перший. Через це про другий сезон я і казав те, що він держить, можна так сказати, більше підводить до третього сезону і менш таких, можна так сказати, моментів, за яких можна попереживати. Но все одно там свої, можна так сказати, стилі і принципи, і якраз моменти, за яких можна попереживати за головних героїв. А на цьому у мене все, тому всім пока.